До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Чи прокинулись усі? Бо настав ранковий час, заняття починати час. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Діти, давайте пригадаємо з вами, в якій країні ми живемо. Правильно, малята, в Україні. А раз ми з вами живемо в Україні, то хто ми з вами? Як ви думаєте? Як можна сказати одним словом? Вірно, ми українці. А якою мовою розмовляють українці? Вірно, українською мовою. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перепливеш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Малята, ось такий чудовий вірш про нашу українську мову написав поет Дмитро Павличко. Вірш називається «Рідна мова». Автор вірша говорить нам про те, допоки в наших серцях живе наша рідна українська мова, наша країна і ми з вами будемо жити. Ми з вами чимало вже прослухали пісень на українській мові, танцювали українські народні таночки, говорили про народні традиції та свята. А сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити нову пісеньку, яка називається «Вишиваночка». Ми вже з вами знаємо, що вишиванка – це елемент українського національного одягу. Дівчатка до вишиванки одягають спідничку, а хлопчики – шаровари. Тож давайте вже розпочнемо вчити нашу пісеньку про вишиваночку. А щоб ви краще і швидше запам'ятали пісню, вам допоможуть картинки підказки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
От ми з вами і повчили пісню. А чи запам'ятали ви, як вона називається? Правильно, пісня називається «Вишиваночка». А може, хтось з вас запам'ятав, як називається вірш, який ми з вами прослухали на початку заняття? Вірно, вірш називається «Рідна мова», а написав його поет Дмитро Павличко. Ви сьогодні дуже старалися на нашому занятті, відповідали на запитання правильно і вивчили чудову пісеньку. Але вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!